Привіт усім, шановні глядачі каналу! Я Марина, травниця, яка допомагає вам знаходити гармонію з природою, та з нами Вадим, дослідник рослинного світу.
Вітаю, Марино! Вітаю всіх, хто налаштувався на нашу хвилю. Сьогодні ми зануримося в надзвичайно актуальну та, на жаль, поширену тему – антиалергенну дію рослин. Адже алергія – це виклик для мільйонів людей у всьому світі, і природа пропонує нам чимало рішень.
Саме так, Вадиме, алергічні реакції можуть бути виснажливими, знижуючи якість життя. І часто люди шукають порятунку в аптечних препаратах, забуваючи, що давні знання про рослини можуть запропонувати дуже м'які, але ефективні підходи. Сьогодні ми поговоримо про те, як деякі рослини та їх суміші здатні усувати алергічні реакції, спричинені як інфекціями, так і нехвороботворними факторами, як от пилок чи побутовий пил.
Дякую, Марино, за таку важливу ремарку. Дуже важливо розрізняти причини алергічних реакцій. Коли ми говоримо про алергію, спричинену інфекціями, це, як правило, гіперчутливість імунної системи до певних продуктів життєдіяльності бактерій, вірусів або грибків. Це може проявлятися як шкірні висипи, загострення астми або риніту під час інфекційних захворювань. У такому випадку рослини можуть діяти не лише як антиалергени, а й як імуномодулятори та протизапальні засоби, що допомагають організму впоратися з основною інфекцією, тим самим зменшуючи алергічну відповідь.
Це дуже цікавий нюанс, Вадиме, адже часто люди не пов'язують алергічні прояви з прихованою інфекцією. Можемо ми навести приклади таких рослин, які працюють на декількох рівнях?
Безумовно, наприклад, солодка гола або лакриця широко відома своїми протизапальними властивостями. Її активні компоненти, такі як гліцеризин, мають стероїдоподібну дію, що може ефективно пригнічувати запальні процеси, характерні для алергії, а також чинити антивірусну та антибактеріальну дію. Тобто, якщо алергічні симптоми посилюються на тлі вірусної інфекції, солодка може допомогти зменшити як інфекційний процес, так і алергічну реакцію.
Солодка – це справжня знахідка, її корінь здавна використовували у народній медицині. Я додаю її до зборів при проблемах з дихальними шляхами, адже вона ще й відхаркувальна. Але ж, Вадиме, більшість людей, коли чують слово «алергія», думають про пилок, цвітіння, тобто про неінфекційні фактори. Які рослини тут можуть прийти на допомогу?
Це, безперечно, найпоширеніший тип алергії – поліноз або сінна лихоманка, а також алергія на пил, шерсть тварин. Тут механізм дещо інший. Імунна система реагує на абсолютно нешкідливі речовини, виробляючи антитіла та вивільняючи гістамін, що й викликає всі ці неприємні симптоми – нежить, чхання, свербіж в очах, кашель.
І тут на перший план виходять рослини, які стабілізують опасисті клітини, що відповідають за вивільнення гістаміну, або мають пряму антигістамінну та протизапальну дію.
Моєю улюбленою рослиною для таких випадків є кропива дводомна. Багато хто дивується, адже кропива сама по собі може викликати шкірну реакцію, але висушена або сублімована кропива – це потужний засіб проти сезонної алергії. Як це працює з наукової точки зору, Вадиме?
Дуже гарне питання, Марино. Це один з найяскравіших прикладів парадоксальної дії рослин. Свіжа кропива містить гістамін та інші біоактивні аміни, які викликають подразнення. Проте, коли кропиву висушують або обробляють, наприклад, сублімують, її хімічний склад змінюється. Дослідження показують, що висушена кропива містить флавоноїди, такі як кверцетин, який є потужним природним антигістамінним засобом. Він допомагає стабілізувати мембрани опасистих клітин, запобігаючи вивільненню гістаміну та інших запальних медіаторів. Крім того, кропива має протизапальні властивості завдяки вмісту лігнанів та стероїдів. Регулярне вживання чаю з кропиви або стандартизованих екстрактів може значно зменшити симптоми полінозу.
Я завжди рекомендую починати пити чай з кропиви за кілька тижнів до початку сезону цвітіння алергенних рослин, щоб підготувати організм. Це як природній щит. А що скажеш про ромашку? Її часто використовують для заспокоєння шкіри при подразненнях. Чи ефективна вона при внутрішньому застосуванні для боротьби з алергією?
Ромашка аптечна, безумовно, є цінною рослиною. Вона відома своїми протизапальними, спазмолітичними та заспокійливими властивостями, які обумовлені вмістом флавоноїдів, кумаринів та ефірних олій, зокрема хамазулену та бісабололу. Ці компоненти здатні зменшувати запалення, що супроводжує алергічні реакції. Проте тут є важливий нюанс. Сама ромашка, будучи рослиною з родини айстрових, може у деяких людей викликати перехресну алергію, особливо у тих, хто має алергію на амброзію або полин. Тому використовувати її потрібно з обережністю, починаючи з малих доз. Але для загального заспокоєння слизових оболонок та зменшення місцевого запалення вона може бути корисною.
Це дуже цінне зауваження, адже не всі знають про перехресні реакції. Завжди потрібно бути уважним до свого тіла. А що щодо подорожника? Його листя часто прикладають до ран, а чи має він антиалергенну дію при внутрішньому застосуванні?
Подорожник великий або плантаго майор дійсно має широкий спектр цілющих властивостей. Він містить полісахариди, флавоноїди, іридоїдні глікозиди та дубильні речовини. Завдяки високому вмісту слизу подорожник має обволікаючу та пом'якшувальну дію, що може бути корисним для подразнених слизових оболонок дихальних шляхів та шлунково-кишкового тракту при алергічних реакціях.
Його протизапальні та імуномодулюючі властивості також можуть сприяти зменшенню гіперчутливості імунної системи. Хоча він не є прямим антигістамінним засобом, його загальна протизапальна та заспокійлива дія може допомогти полегшити симптоми алергії, особливо ті, що пов'язані з подразненням слизових.
А я б ще додала сюди бузину чорну. Квітки бузини мають потогінну, протизапальну дію, а також допомагають зменшити набряк слизових, що дуже актуально при алергічному риніті. Я часто роблю з неї настої або сиропи.
Абсолютно вірно, Марино. Квітки бузини чорної містять флавоноїди, такі як рутин та кверцетин, які відомі своїми антиоксидантними та протизапальними властивостями. Вони можуть допомогти зменшити вивільнення гістаміну та інших запальних медіаторів, що робить бузину корисною для полегшення симптомів сінної лихоманки, таких як закладеність носа та чхання. Крім того, бузина має імуномодулюючу дію, підтримуючи імунну систему в збалансованому стані.
Ми згадували кверцетин. Чи є інші рослини, багаті на цю речовину, які ми могли б рекомендувати нашим слухачам?
Звичайно, кверцетин – це потужний біофлавоноїд, який діє як природний антигістамінний засіб, стабілізуючи опасисті клітини та зменшуючи вивільнення гістаміну. Він широко поширений у рослинному світі. Його високий вміст знайдено в цибулі, яблуках, особливо в шкірці, гречці, каперсах, вишнях, червоному винограді, ягодах, броколі та чаї. Вживання цих продуктів у раціоні може бути чудовою стратегією для профілактики та полегшення алергічних симптомів.
Отже, правильне харчування – це теж частина антиалергенної стратегії. Я завжди наголошую на важливості цілісного підходу. А що щодо більш екзотичних рослин, які набувають популярності, наприклад, гриб рейші?
О, гриб рейші або ганодерма люцидум – це справжня зірка фунготерапії. Він відомий своїми потужними імуномодулюючими властивостями. Дослідження показують, що рейші може пригнічувати вивільнення гістаміну з опасистих клітин, що робить його ефективним проти алергічних реакцій. Він також містить тритерпени та полісахариди, які зменшують запалення та підтримують баланс імунної системи, що особливо важливо при аутоімунних компонентах алергії. Рейші може бути корисним при алергічній астмі та риніті.
Це дуже багатообіцяюче, але, Вадиме, ми говоримо про рослини, які допомагають, але ж є і ті, що можуть погіршити стан. Наприклад, деякі спеції чи трави, які для одних є цілющими, для інших – алергенами. Як тут бути обережним?
Дуже важливе питання, Марино. Завжди потрібно пам'ятати про індивідуальну чутливість. Хоча ми говоримо про загальновизначені антиалергенні властивості, у деяких людей може бути індивідуальна непереносивість або алергія на саму рослину. Наприклад, у людей з алергією на пилок берези може бути перехресна алергія на яблука, моркву, селеру. Або, як ми вже згадували, ромашка може викликати реакцію у тих, хто чутливий до айстрових. Тому, перше, починайте з малих доз. При першому використанні нової рослини завжди починайте з мінімальної дози, спостерігаючи за реакцією організму. Друге, пробний тест. При зовнішньому застосуванні зробіть пробний тест на невеличкій ділянці шкіри.
Третє. Консультація з лікарем. Це найважливіше, особливо якщо ви вже приймаєте лікарські засоби, вагітні, годуєте груддю або маєте хронічні захворювання. Рослини можуть взаємодіяти з медикаментами. Четверте. Діагностика. Переконайтеся, що ваші симптоми дійсно є алергією, а не іншим захворюванням.
Ці рекомендації – золоте правило. Я завжди наголошую, що природа є потужним цілителем, але вона вимагає поваги та обережності. Важливо не займатися самолікуванням, а використовувати рослини як доповнення до основного лікування або як профілактичний засіб після консультації з фахівцем. І, звичайно, варто пам'ятати, що антиалергенна дія – це не миттєвий ефект, як від антигістамінних таблеток, а це процес, який потребує часу та регулярності, адже ми працюємо над зміцненням всього організму.
Саме так. Алергія – це, по суті, дисбаланс в імунній системі. Рослини допомагають відновити цей баланс, але це вимагає часу. Крім того, важливо не забувати про комплексний підхід: здоровий спосіб життя, збалансоване харчування, мінімізація контакту з алергенами, управління стресом – все це є невід'ємними частинами ефективної стратегії боротьби з алергією. Рослини тут виступають потужними помічниками.
Дійсно, якщо людина живе в стресі, харчується нездоровою їжею, постійно контактує з побутовою хімією, жодні трави не зможуть повністю усунути проблему. Потрібно працювати з усіма аспектами життя. Отже, ми розглянули кропиву, ромашку з обережністю, подорожник, бузину, гриб рейші, солодку, а також рослини, багаті на кверцетин. Це цілий арсенал.
І це лише верхівка айсберга, Марино. Світ рослин надзвичайно багатий на біологічно активні сполуки, які постійно досліджуються.